З вами компанія Grand Car, і сьогодні ми в Аризоні. Увага, на нашому новому партнерському СТО. І приїхали ми сюди для того, щоб розповісти вам про нашу нову послугу, а саме ремонт автомобіля прямо тут, в США. Давайте більш детально. Для чого це потрібно і які плюси отримує клієнт, скориставшись послугою попереднього ремонту тут? Якщо купувати, наприклад, тільки-но з'явившийся або рідкісний автомобіль, можна швидко замовити і встановити запчастини, які у нас в країні знайти складно або нереально, і на них у такому разі не доведеться чекати ще 2 місяці після прибуття авто. Або, не дай Боже, запчастина, що прийшла, не підійде і її доведеться перезамовляти. Тут же ця ситуація неможлива, тому що у США її можна буде одразу приміряти і в разі чого швидко замінити. Ну і також окремим пунктом буде не тільки економія вашого власного часу, а й ще й економія на розмитненні. Тому що ні для кого не секрет, якщо замовляти за кордону щось дорожче чохла з Китаю, то ціни на товар буде стягувати митні платежі. А тут, тому що запчастини вже приїжджають разом з авто, розмитнення за них доведеться окремо платити комусь іншому, але точно не вам як клієнту. І так, реально можна зберегти аж цілих 1,5 або навіть 2000 доларів. Зараз вам хочу показати приклад такого авто. Тут в нас Lexus RX 350 23-го року випуску з невеликим пробігом 15 тисяч миль. І якщо для вас він зараз виглядає вже цілим, то зараз вам ставлять фотографії, як він виглядав після ДТП. Це дуже гарна автівка з гібридною установкою на двигуні 2.5 та на повному приводі. І давайте подивимося, що вже було зроблено. Тут встановлені оригінальні запчастини, будуть замінені подушки безпеки. В салоні він виглядає майже як новий, і майстри дуже гарно зробили свою роботу, тому що подивіться на зазор поміж крилом та дверцятами. Він виглядає дуже непогано. Давайте подивимося на підкапотний простір. Подивіться, увесь пластик на місці. Усі локери також на місці. Нічого тут не валяється, ніяких проводів не лежить. Все зроблено дуже акуратно. Якщо розмовляти про сам Lexus, то це суперпопулярна модель, яка дуже гарно керується для своїх габаритів. На 19 дисках, на досить непоганій гумі Michelin та з дуже прикольним і агресивним дизайном. Подивіться, як він виглядає, незважаючи на те, що по задній частині в нас вже встановили монофонар, але він також виглядає таким нахмуреним, як і на попередньому кузові. В салоні також непогано змінилася ергономіка, електричні ручки.
Дивимося, як це буде виглядати для нового власника кожного дня. Тут у нас ось такий щиток приборів з умовним колодязем посередині, досить великий мультимедійний екран з регулюваннями клімату, всередині яких відображається температура. Лаконічний селектор, парктроніки, звісно ж, камери, люк є в даній комплектації і просторий задній ряд разом з об'ємним багажним відділенням. Все вироблено з шкіри, сидіння з нас з перфорацією, вентиляцією та, звісно ж, підігрівом. Прикольно виглядає дверна карта, та для відкриття в нас використовується ось така кнопка. Прикольний автомобіль, і після ремонту він вже виглядає досить непогано. Ну і звісно, для підбору авто із США всіх класів пишіть нам в приватні повідомлення.